Если зубы мудрости не мешают, ровно растут, зачем их удалять? Дивіться, е, зуби мудрості можуть не заважати, можуть не боліти. Навіщо ж я рекомендую їх видаляти? Взагалі сучасна стоматологія їх не лікує майже і рекомендує видаляти. Чому? Тому що е, зуби мудрості не участвують в акті жевання. Ніколи. Е, Зуби мудрості ви не можете вдома е, своєю зубною щіткою вичистити якісно, тому що вони знаходяться занадто далеко. Лікар-стоматолог не може, хто б що не казав, зараз буде багато хейту, я вже це знаю, я на це готова. Е, Але все ж таки, лікар не може нормально пролікувати зуб мудрості, тому що він знаходиться занадто далеко, а ви не можете відкрити свій рот на сто вісімдесят градусів, щоб лікар до нього доліз так, як треба. Це неможливо. Тому, дивіться, перше, ви його якісно не можете почистити вдома, лікар-стоматолог не може його якісно полікувати, як треба. Тому навіщо він потрібен? Він не потрібен. Зараз будуть писати, що його треба зберегти, тому що на нього можна потім одіти мостик. Да, я знаю таких стоматологів, які роблять мостовидні протези з восьмого по клик, наприклад, або по четвертий зуб, і це треш. Ніколи так не робіть, це моя особиста вам порада, тому що для цього навіть не потрібно бути лікарем або мати вищу освіту, щоб зрозуміти, що два зуба ніколи не витримають навантаження чотирьох або п'яті, п'ятьох зубів, як це сказати українською правильно. Тому ви з часом, з невеличким часом ці зуби опорні втратите, і буде ще гірша ситуація. Тому і восьмий він такий е, не настільки сильний зуб, щоб на нього взагалі робити якесь навантаження. І краще його видаляти, поки він не болить. Тому що якщо болить зуб мудрості, то зазвичай це болять всі зуби верхньої і нижньої щелепи, болить голова, може боліти вухо. Ну, тобто це такі болі, які краще вам <laughs> не іспитувати. Тому їх краще видаляти, поки вони не болять, поки вони не турбують. Це буде максимально таке ніжне видалення. Все, всім бажаю здоров'я, задавайте свої питання, завжди рада на них відповідати.